Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Змушений вас попередити, що в Раді готують новий законопроект, який може значно розв'язати руки шахраям. І дуже багато, зокрема і пенсіонерів, і отримувачів соцдопомогою, особливо пенсіонерів, можуть бути просто обдурені і вкрадені їхні усі кошти. Законопроект номер тринадцять нуль вісімнадцять хоче створити так звані банки фінансової інклюзії. Як завжди, дуже під хорошими намірами це все преподається. Ну, звісно, наміри там непогані, навіть сказав би хороші, і для пенсіонерів в тому числі. Но треба бути дуже з цим обережним і обізнаним, щоб знати, як поступати. Давайте я вам, отак я перечитав всю цю статтю, що там вони хочуть зробити, щоб не грузити вас цими термінами, в простій доступній мові зараз вам розповім. Але перед тим дозвольте вам подякувати. Ми отримали нагороду, золоту кнопку від Ютуба. Це за один мільйон підписників. Дякую кожному з вас за довіру. Це наша спільна нагорода. Отакий офіційний документ про її отримання. Буде стояти поруч то срібна за сто тисяч і вже буде стояти золота за один мільйон. І рухаємось далі, ще багато роботи попереду. Тож, долучайтеся ви, а я розповідаю. Банки фінансової інклюзії – це банки, які можуть працювати поза межами банку як такого приміщення. Так? Тобто, е, якщо говорити такою доступною мовою в двох словах, це банкіри, які будуть діяти на підставі, ну, скажімо, Укрпошти. Да? От Укрпошті хочуть зробити банк, і всі почтальйони будуть діяти як банкіри. Це робиться, давайте для чого то робиться, а потім як на тому дуже сильно можуть обдурити. Це робиться для людей, які хочуть скористатись банківськими послугами, але не можуть по тим чи іншим причинам сходити, з'їздити, переміститись в банк. Скажімо, ви проживаєте десь в селі, або ви маломобільна людина, да, прикута до ліжка, або ви, ну, вже доволі вікові, да, людина, там сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, але все рівно хочете скористатись банківськими послугами. От ці банки фінансової інклюзії, якщо їх створять, то вони зможуть надавати такі послуги, грубо кажучи, в людини вдома, або навіть просто на вулиці, да, перестрівши людину, зможуть надати їй банківські послуги. Здавалося б, круто, да? Банкір, який ходить до вас, не ви йдете в банк, не вирішуєте ті питання, банкір, який ходить до вас, і це прикольно.
В плані виплати, то взагалі, ну, річ потрібна, але крім виплати, такі самі банкіри зможуть і е, інші послуги надавати, зокрема, брати кошти за комуналку або брати кошти на перекази різного роду. От прийшла до вас така людина і ви: ой, а візьми ще синочку там чи доцю, перекажи моїм рідним, близьким ось до тисячі гривень, да? Або на якісь депозити брати кошти. Ну, тобто усі банківські операції. І тут найнебезпечніший момент, тому що такою людиною може представитись будь-хто. Особливо, коли зараз ці е, відділення Укрпошти мобільні, да? Тобто колись е, поштарку знали усі в селі або в місті, да, де вона там обслуговувала декілька будинків, усі її знали. Зараз, коли ці відділення мобільні і там отак люди ті міняються, будь-хто тоді зможе надіти жакет Укрпошти і ходити всім, представлятись банкіром і брати кошти за оплату комуналки, брати в людей гроші на депозити і безслідно з цими грошима зникати. Тобто це не буде справжній представник тої самої пошти чи того банку. Да? Це буде людина, яка під нього замаскувалась. А перевірити дію роботи своїх представників вкрай і вкрай буде важко, тому що коли ти в відділенні, там камери, там все, все фіксується і інші бачать, да, хто з тобою працює. А коли ти на дорозі зупинив пенсіонера, то зовсім інша ситуація. Тому, як стверджує Ніна Южаніна, да, народний депутат України, що це створює дуже і дуже високі ризики для схеми шахрайства. Зокрема, от такими методами. Давайте поговоримо про плюси і мінуси. З плюсів це те, що люди, навіть які зараз не мають доступу до банківських послуг в межу своїх обмежень, да, там проживання чи фізичного здоров'я, зможуть їх отримати. З мінусів це те, що недобросовісні люди можуть прикинутися цими банківськими співробітниками, пробігтись по селі і швиденько зібрати. Навіть якщо вони там небагато зберуть, декілька тисяч гривень, їм вистачить. Да, по одному селі пробіглись, по другому, по третьому. І отак непогано таке собі жити. Да? Що потрібно буде робити і як діяти в тому випадку, якщо цей законопроект прийметься? Законопроект, нагадаю, тринадцять нуль вісімнадцять.
Ну, по-перше, це е, те, що він прийметься, дуже велика доля ймовірності, тому що Укрпошта вже давно поговорює про те, що на її основі треба зробити повноцінний банк і щоб вона повноцінно могла робити різні фінансові операції, що це значно спростить їй роботу і допоможе краще обслуговувати клієнтів. І все до того йде, щоб Укрпошта була як незалежний банк. Но це також йде до того, що цей законопроект прийметься, тому що якщо вона стане банком, вона, звісно, захоче обслуговувати своїх клієнтів скрізь. А відділення Укрпошти є майже там по всіх селах, да, де нема відділення, то приїжджають машини. І вони також захочуть обслуговувати клієнтів в цих пересувних пунктах, тобто прямо в автомобілях. І отут треба буде уважно дуже дивитися. Ну, по-перше, бажано знати, ну, плюс-мінус ті самі люди їздять, да, по місцях. Знати тих людей, які до вас приїжджають. По-друге, брати в них кошти – це одне. Тут вас не надурять, да? Вам принесли кошти, заплатили. Надурити набагато важче. А от їм давати кошти треба буде завжди з таким, знаєте, сорок вісім разів перепитати, а хто ти, а що ти, а покажи документи, представся і все інше. Хоча документи також, на жаль, можуть підробити. Ну, як завжди, в, бачимо, ці медалі дві сторони. Для того, щоб таких не було, є правоохоронні органи і надіємося на їхню компетентність, що вони будуть працювати краще за шахраїв і ніхто з українців обманутий не буде. Тому я активно спостерігаю за цим законопроектом. Як тільки будуть якісь деталі, вам розповім. Ви також дивіться. Незнайомим людям не віддавайте своїх грошей, щоб вони там вам не наобіцяли. Завжди перевіряйте інформацію і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.